О, гімно, перепрошую.
Ви, мабуть, спитаєте, коли це я встиг зняти відео, якщо світло дають по півгодини на день. Ну, якщо ви дивились одне з минулих відео, тобто ось це відео, то ось вам результат, який я зараз маю. Панели вистачає, щоб заживити ноутбук, монітор, роутер з медіаконвертером, і ще додатково заряджаються павербанки, і в квартирі включені два вентилятори в ванній та в пральній. Вони просто мало споживають і хоча б якось фільтрують повітря. Періодично включаю котел, щоб помити посуд гарячою водою. <laughs> Не для того, щоб помитись. Я вже звик митись в холодній воді, особливо в таких от е, спекотних умовах. А, ну і панелі живлять саморобну станцію з акумулятором двадцять чотири вольта і приблизно сорок ампер. Ну і освітлення у мене тепер на своїх окремих акумуляторах. І саме зараз, тому, мабуть, через цю лампу світло буде трошки різким і тіні будуть не такими плавними, різкими. Коротше, якось так. Чекаю, коли приїде гібридний інвертор, щоб заживити всю квартиру, включно з холодильником. Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Неркін. Це ж було вже. Так, так, я знаю, що відео про нього я вже робив, і не одне. Але з'явились деякі оновлення. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого. Ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео. Для тих, хто не знайомий з минулими відео про Неркіна, можете глянути по посиланнях в описі до відео, і ще, мабуть, десь в кутку буде. Для тих, кому ліньки дивитись минулі відео, коротенько пройдемось, що ж було приблизно рік тому. У Неркіна було три канали, один з яких українськомовний і два москвомовних. У нього були телеграм-канали двома різними мовами, тобто він розділяв аудиторію. І також у нього був магазин з продажу ігор і валюти ігрової, де він то продавав ігри в рублях, то скуповував ігри у московитів і продавав українцям.
І після кожного мого відео він змінювався на краще. Ех, мабуть, треба було його похвалити. Що ж, давайте поаплодуємо цьому хлопцю за те, що він спочатку перестав приймати рублі, живучи в Польщі, а потім перестав скуповувати московицькі ігри для перепродажу українцям, знову ж таки, живучи в тій самій Польщі. Хто не зрозумів, це був сарказм. Особливо те, що змінювався він після моїх відео. Я чудово розумію, що багато хто з українських глядачів йому писав про це. І, мабуть, хтось, хто давно не дивиться Неркіна, скаже: ти що, ненормальний? Він збирав на допомогу зе ес у. Так, він збирав донати на зе ес у, він звітував спільноті Ютуба на українськомовному каналі. Але, ну от тепер починаються але. Більше ніяких відео українською немає на його українськомовному каналі. Усі відео він або приховав, або видалив. Усі посилання він прибрав. Залишились лише пости в спільноті і опис каналу. Не здивуюсь, якщо після мого відео він видалить усі пости в спільноті, змінить нікнейм і прибере аватарку, щоб його українськомовний канал було ще складніше знайти. Але і це ще не все. Неркін реально пішов на дно. Тепер він грає і, по суті, рекламує московицький сервер в Майнкрафті під назвою MineShield, ціни на якому виключно в рублях, і розробники сервера теж московити. Тобто Неркін співпрацює з московитами, з тими самими простими людьми, які сплачують податки на Московії, з яких потім роблять кулі та ракети не з московитів, а з тих податків. Ті самі московити, які «давайте не про політику», а, стоп, це вже і Неркін так каже.
Гей, я гей, я самый настоящий гейский гей, не задавайте эти тупые вопросы.
І проблема тут в тому, що переважна більшість його аудиторії – це діти, які можуть купити підписку на тому московицькому сервері, бо далеко не усі діти чи підлітки свідомі. Хоча, як виявилось, у мене дуже багато свідомої молоді серед підписників. Але і це ще не все. Неркін тепер збирає рублі через московицькі донатні сервіси, живучи в Польщі. Дивно, я думав, в Польщі злотами розраховуються, а не рублями. Повторюсь, вкотре. Усі ці московицькі донатні сервіси, як от Boosty, DonatePay, Donation Alerts, мають сервера на Московії. Тобто вони сплачують податки на Московії.
Бо коли стрімер чи блогер хоче зняти свої кошти з донатної платформи, він отримує лише частину з цих донатів, сплачуючи відсоток за обслуговування, який потім йде в бюджет Московії у вигляді податків. І головна тут проблема в тому, що якийсь умовний український чи польський глядач Неркіна, якщо захоче задонатити Неркіну, обере саме московицький донатний сервіс, адже там не треба реєструватись, щоб закинути копійочку. Тим самим глядач по суті кине частинку зі своїх грошей на кулі та ракети, якими потім московити бомблять Україну. Як оце було нещодавно, коли розбомбили Охматдит. Думаєте, Неркін щось сказав про це? Звісно, що ні, він ж тепер вне політики. Ось так от Неркін потрапив на дно, з якого він навряд чи вже вибереться. Хоча у мене були надії на цю людину після того, як він перестав продавати ігри в рублях та ігри від московитів. Але, на жаль, рублі і московицька аудиторія для нього важливіші, ніж репутація та українці. А зараз увага! Донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три ді принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають зе ес у, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує двісті гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли б, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео. Або десь отут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Разом з Фондом солідарності з Україною ми збираємо сто сімдесят п'ять тисяч гривень на закупівлю мобільних телефонів для військових, які лежать в сімдесят п'ятому військовому реабілітаційному госпіталі міста Києва. Мобільні телефони потрібні для того, щоб військові, які зараз в госпіталі, могли подзвонити рідним, адже багато хто з них повертається з поля бою без телефону, і рідні взагалі можуть не знати, що там і як з їхнім родичем, і чи він взагалі живий. Отже, на розіграші у нас сьогодні буде трофейний шолом від прожареного москвопітека, який мені передали файні люди з добровольчого формування Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер один, яке, на жаль, вже розформували. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Розіграш проведемо вже в цю неділю, тобто двадцять першого липня, через рандомайзер Монобанку. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше, наприклад, якось це відео. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, BuyMeACoffee і через крипту. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.